Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас на прогулянку євро секонд-хендом. І починається цей магазин з битової хімії, потім ідуть шкарпетки, потім вже йде люкс і сам секонд-хенд. Я тут, звичайно, залипаю на люксі. Вибачте за мій голос, щось я трошки прихворіла, але не можу зарадити череді виходу моїх відео на каналі щотижня. Тому ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити жодного. Я тут оглядаю на поличці зверху сумки, такі різні цікаві, але немає чогось особливо цікавого. Є з екошкіри, є там з корівки. Далі оглядаю взуття, тут вже йде на осінь, дитяче та доросле. Ось таке мене зацікавило, але це made in, це похоже на Італі. Бачите, шкіряні сапожки, але аж 41-го розміру, такі доволі кремезні. Ось ще одні шкіряні, але розмір маленький, десь 36-й. Але так цікаво, з різних кольорів шкіри, вона і зсередини, і ззовні, якраз осінній варіант. І ось такий зимній варіант, Sorel. Я вже знаю цю фірму, я купляла десь на початку року, чоловічі такі дуже класні, але на секонді. Тут є абсолютно нові, вони так мініатюрно виглядають, хоча це 39-й розмір мій, в принципі, я поміряла, але вони так трошки впритик були, хоча, може, із-за того, що вони нові, цей валяночок, бачите, всередині є. Але, скоріше всього, підуть на продаж. На мою шафу, нагадую, що в мене є шафа, посилання на сторінку, яку я залишаю завжди під відео. Заходьте, поцікавтесь, там є багато речей як моїх, так і нових, куплених для вас в секонд-хенді <laughs> на люксі або ексклюзиві. Люблю цей розділ, тому що там завжди є що подивитися. Особливо у цьому секонді, це один із моїх найулюбленіших. Далі йду на сьогодні останній день завозу. Це вже секонд, але бачите, такі симпатичні туфельки можна знайти. Якраз зараз початок осені, і це доречно. І от на останньому дні такий багатий асортимент. Є, звичайно, такі не дуже потерті, а є і досить такі пристойні варіанти. І босоніжки ще залишились з літа, і багато таких туфель різних закритого взуття вже. І ось, наприклад, показую вам, що можна знайти і кросівки, це Puma. Видно, що оригінал, але дуже-дуже потрьопані. Я б такі не брала навіть, просто вирішила вам показати.
<laughs> Тут краще ходити в перчатках, тому що дуже багато відкритого взуття і воно таке, знаєте, брудне. Є і чоловіче, але небагато залишилось, і дитяче. Ось такі біркенштоки, але також вони досить вживані. <clears throat> Зліва взуття, бачите, таке резинка для басейну, ті для літа, кросівочки є, ну, дитячі, я там чула, жінки купляли речі там для себе, для дітей там по 5 гривень, там кофтинки чи якісь такі легкі осінні речі. І вітаю вас у примірочній. Тут показую вам, досить спекотно видалось сьогодні, погода мінлива, але все ще десь 26-28 на вулиці, тому у мене така збірна солянка. Це речі з ексклюзиву, вони бувають або нові з бірками, або без бірок, але по стану, бачите, як нові. Оці, наприклад, джинси від Zara, я вирішила, що вони достойні моєї уваги, тому що, ну, заровські джинси можуть коштувати там 2-3 тисячі в магазині, а тут їх можна знайти там на останньому дні там за 200-300 гривень. Це не ціна зовсім для них. Знайшла ось такі кофтинки, два топи від Vero Moda. Цей попередній дуже яскравий, такий салатовий. Камера, на жаль, не передає, тому що не досить добре освітлення в примірочній. І цей від Vero Moda, але тут по розміру я трошки сумніваюся, розмір М. Будемо міряти. З джинсами, думаю, буде гарно. І сукеньки, так, це не звичайний магазин, нагадую вам, а секонд-хенд. Тому тут, знаєте, вибираєш із того, що є, аби хоча б розмір був приблизно мій. Ось таку сукеньку класну з ромашками від Бершка знайшла, не змогла пройти мимо, дуже мила. Ось така бежева, не сукенька, а сарафан, можна сказати, літній, позаду такий, знаєте, на зав'язках. Прикольна спинка, не бачила нічого подібного. І він, знаєте, з легкого такого матеріалу. Це також мас-маркет, здається, Бершка, але видно, що по складу... О, і виріз, мій улюблений <laughs> по ніжці. Обов'язково має бути. Це дуже класні такі літні сарафани. Люблю такий фасон. Вони такі міді. І по складу тут віскоза і льон. Бачите, я не помилилася. Реально такий літній, приємний, легкий сарафанчик на жару плюс 40 десь в літо. <laughs> Теж буде дуже класно. Нічого, що зараз бархатний сезон може десь згодитися, але наступне літо також настане, тому чому б ні. Ось такий бренд Ruby Tuesday. Це така більш класична, ну, не спортивна сукня, а така більш в обліпочку. І мене зацікавила така спинка відкрита. Бачите, спереді закрито, а позаду на відкрито. Здається, класна довжина і розмір схожий на мій. Хто любить такий фасон, вона дуже обтягуюча. Єдине, що мене тут смущає, Це ось такі, знаєте, драпіровка на животику. Тут особливо в цій сукні не поїш, тому що трошки поїла, поїла, попила кави, і все буде, бачите, випирати. Довжина гарна, матеріал гарний, сіла теж непогано, але це район животика мене трошки завжди, завжди якесь вагання визиває. Як вам, напишіть, любите такий фасон носити чи ні? Ось до талії добре, вона, знаєте, як трикотажна майка ця віскозна, а от далі, ну і довжина класна, обтягує непогано. Але, ну, можливо, красивий такий гарчичний колір. Білизну, звісно, що треба іншу тут вдягати. А от трошки мене бентежить на рахунок от животика. Тут дійсно не поїш, спокійно не поп'єш такі сукні, якщо ти десь побіжати тільки. Ось показую вам бежка, розмір XS, зроблена в Індії, а речі зазвичай, що зроблені в Індії, вони з дуже гарним складом, і тут у складі є льон, дійсно, я вам показувала. Але вона маленька на мене, це десь 30, XS все ж таки, десь 32, 30, 32 розмір, 34, а мені треба хоча б 36, ну мінімум 34, хоча я часто в мас-маркеті вони більше мірять і влізає і в 32 навіть. Буду далі показувати вам, не переключайтесь. Але все гарно в цій сукні, мені подобається. Ну, колір такий спокійний, виріз є і позаду такі прикольні зав'язки. Але маловато, дійсно, вона мені по стегнах так дуже тісно, не знаю навіть як в неї сісти, і по грудях тисне. На відео наче непогано виглядає, але я точно її б не взяла, тому що вона маленька, некомфортно сідає. І ось ця сукенька дуже проста, легка, 100% віскоза, теж бежка. І це, здається, 32 чи 34 розмір. Бачите, вона закоротка на мій зріст 1,75 м, як на мене. Вона більше нагадує таку, знаєте, як ночнушку. Так, на пляж було б гарно, але, знаєте, безліч таких сарафанів та сукенок, тому я не стала брати, але вона дуже-дуже мила. Небесно-голубого кольору, ці ромашки, зверху такий двойний підклад, так що можна її одягати без білизни спокійно собі. Тоненькі бретельки підкреслюють ніжну жіночність фігури. Непогано, я роздумувала на ній, заважила вона небагато. Я думаю, гривень на 50-60 в останній день люксу, але ні, не стала брати, скажу вам наперед. І ось наступний образ, це от якраз джинси, що я вам обіцяла показати. Вони Zara. Але, знаєте, така суперечка з ними виникла. І я ледве натягнула на стегна, але по талії вони добре. От в мене часто таке буває, тому що великий розбіг між об'ємом талії та стегон. Стегна там, наприклад, 90, там 92 можуть бути, а талія там 62. Ось так, от 30 см різниці, тому складно знайти посадку. Талія, зазвичай, мені завелика. Прості, такі класичні, не обтягуючі джинси прямі із вирізами, але такими, знаєте, не нарочитими. На осінь, в принципі, піде. Такий класичний фасон, можна сказати. І ось мені подобається, що вона без ременя, без всього гарно сідає на талії. І довжина така до пупка, знаєте, оптимальна, не завелика, не занизька. І такі трошки ретро-застібка ці гудзики. І до, в принципі, повсякденних джинсів я підібрала такий яркий, яскравий салатовий топ, в'язаний він такий від Vera Moda в розмірі S, і такий акцентний образ получився. Наступний образ, ті самі джинси залишаються, і оця милий-милий топ, мила, мила кофтинка із зав'язками попереду, і з цими крилишками. Знаєте, вона дуже, дуже мила, приємна, і в неї все гарно, і візерунок, і фасон, дуже прикольно, приємно, але матеріал, по-моєму, поліестер, але, знаєте, тут настільки мало тканини, що цей, і збоку вона застібається на молнії, і вона така, знаєте, так молнія ця не прихована, виглядає, наче там мама чи бабуся пошила цю кофтинку. Вона така, знаєте, виглядає handmade, ну дуже мила. І позаду якось такий об'ємчик, дуже класно. Звичайно, що тут грудей можна було б мати і побільше, але маємо, що маємо. І, ну, розмір все ж таки М. А у мене зверху зазвичай менше йде, ну, десь есочка. Ну, XS буду тиснути, як ви бачили на попередньому сарафанчику, але гарно. Мені здається, цей образ дуже ніжний та класний. Як вам, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І це вже всі образи. <clears throat> Бачите, в мене вже голос сідає, вибачте, через мою хворобу. Показала вам три сукеньки. Ось ця мені дуже-дуже сподобалась. Як вам, напишіть, і горчична непогано. Це теж класно, думала навіть її взяти по складу шикарно, але по розміру не сіла.
І два образи із одними джинсами. Дякую за перегляд. І показую вам, що взяла. Це ось ці боти обов'язково, тому що це останній день і вони в новому стані. Супер. В магазині такі коштують десь 5-7 тисяч. І ось цей образ джинси Zara і з ніжною кофтинкою. Надіюсь, вона мені не спаде. І взяла цілих 2 кілограми речей по 499 гривень на 1002 гривні. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока!